Що ж стосується ночі, дійсно росіяни запустили шахеди ще близько 21:48. Уже тоді перші повідомлення з'явилися про те, що летить група шахедів на Херсонщині, Миколаївщині, так, тобто навіть до Черкаської, Вінницької областей долітали, і також чули звуки вибухів і на Хмельниччині. Тому це означає, що все ж таки шахеди фактично були майже на всій території України, десь вони мандрували як на півночі, на сході і на заході. І от досі триває все ще повітряна робота. Що стосується наслідків, маємо деякі повідомлення із місцевих ОВА. Також так, наприклад, знаємо, що в Одесі було дуже гучно цієї ночі. Зокрема, Олег Кіпер, голова військової адміністрації, повідомляв про те, що триває бойова робота, просив бути в укриттях одеситів, каже, що ворог атакує саме ударними безпілотниками. Ну і крім того, також було дуже гучно у Миколаєві. І от уже станом на ранок маємо інформацію від міського голови Олександра Сєнкевича про те, які є наслідки. І от каже, що все ж таки в результаті роботи сил ППО вдалося збити шахеди. Невідомо, скільки їх точно було, але вдалося їх збити. І ось уламки впали на територію продовольчого підприємства у самому місті Миколаєві. На місці відразу виникла пожежа, рятувальники відразу прибули на місце події, ліквідували вже попередньо цю пожежу. На щастя, немає постраждалих. І от станом на от цей ранок, каже Сєнкевич, так, що все ще обстежують прилеглу територію для перевірки, чи пошкоджено житловий сектор, який також був поруч із цією, так, із цим продовольчим підприємством. Ну, і крім того, також було доволі таки гучно на Сумщині. Перш за все, ще вчора із вечора стало там гучно. Так, в одній із громад Ямпільській внаслідок російського обстрілу навіть загинула цивільна людина. Про це офіційно повідомила Сумська ОВА. Російські військові завдали по цій громаді ударів кабами, і було 5 вибухів. І, на жаль, одна цивільна людина загинула. Загалом упродовж вчорашнього дня, вчорашньої доби лише на Сумщині росіяни здійснили 57 обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Ну і також маємо від Сумської ОВА навіть деякі трохи більше даних про те, що вже сьогодні вранці знову ж таки продовжилися обстріли Сумщини, так, і, на жаль, цього разу авіаційний удар був по Охтирці. Зараз ви бачите перед собою, власне, кадри наслідків цього ранкового удару. Ворог цього разу застосував каби. Кажуть у Сумській ОВА, що пошкоджені багатоповерховий житловий будинок, також господарчі споруди, автомобілі, будівлі підприємства і все ще наслідки цього ворожого удару уточнюються, тому що це трапилося буквально декілька годин тому, тобто цього ранку. Ворог не припиняє атакувати Сумщину, постійно використовує різні види озброєння, зокрема каби, які летять просто на голови місцевих жителів фактично щодня і щоночі.
З'являються реакції на вчорашній злочин росіян у Донецькій області. Там Росія, як ми знаємо, обстріляла з артилерії місію Червоного Хреста, Міжнародного Червоного Хреста, і внаслідок цього обстрілу загинуло троє співробітників цієї місії. І от бачимо коментарі, які з'являються від представників Європейського Союзу стосовно цієї жахливої події. Високий представник ЄС із зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель у соцмережах відреагував на російський удар по ваговозу Міжнародного комітету Червоного Хреста в Донецькій області. Топ-дипломат Європейського Союзу заявив, що найбільш рішучим чином засуджує російський обстріл вантажівки Червоного Хреста, яка перевозила гуманітарну допомогу на Донеччині, була маркована відповідним чином ця вантажівка, але росіян це не зупинило. Ну, от вони, очевидно, з дрона навели цей обстріл і вдарили з артилерії по цій місії. Гуманітарні працівники за жодних обставин не можуть бути мішенню. Росія буде притягнута до відповідальності за всі порушення міжнародного гуманітарного права, заявив Жозеп Борель. Було повідомлено вчора вранці, вчора вдень, що Росія вранці 12 вересня обстріляла з артилерії село Віролюбівка Костянтинівської громади на Донеччині. І от за наслідками цього обстрілу якраз загинули співробітники Червоного Хреста і було спалено транспортні засоби, всі вантажівки, які там виконували певну гуманітарну місію. Президентка Міжнародного комітету Червоного Хреста Мір'яна Сполярич теж категорично засудила цю атаку, розповіла, що члени їхньої організації мали роздавати дрова, паливні брикети мешканцям Віролюбівки. Така була їхня місія, таке завдання. І ось, власне, під час виконання цього завдання і стався обстріл з боку Росії. До речі, Міжнародний комітет Червоного Хреста тут абсолютно чітко вказав на сторону, яка здійснила цей обстріл, бо часто в нас так буває, що міжнародні організації доволі так боягузливо реагують на будь-які прояви російського терору, бо часто і покривають ці прояви, згладжують гострі кути. В цьому випадку реакція є, рішуче засуджено напад на персонал Червоного Хреста з боку керівництва цієї організації. Ну і, власне, повідомляють якраз керівники, глава цієї організації, що неприпустимо, аби під обстріл потрапляли саме от гуманітарні співробітники подібних місій, Червоного Хреста і саме місце роздачі допомоги. Росіяни ж типово абсолютно стріляють по скупченнях людей, чи то цивільних, чи військових, їм байдуже, чи гуманітарних співробітників різноманітних місій. Ну, при фронтових населених пунктах ми от за останні дні мали повідомлення від прокуратури Донеччини про обстріли, наприклад, сіл на Курахівському напрямку. Костянтинополь, таке село опинилося під ударом російських РСЗВ, і били саме по центральній частині населеного пункту, де зосереджені магазинчики, торгові, комерційні заклади, де люди просто навіть продукти собі купують. От по таких районах росіяни здійснюють свої обстріли. В цьому випадку Віролюбівка Костянтинівської громади була обстріляна, і от саме там в той момент перебували працівники місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Троє із цих співробітників місії загинули, росіяни їх вбили. От такі наслідки обстрілу. Зрештою, Росія от вкотре просто показала своє жахливе, злочинне, терористичне обличчя. Жодної реакції з російського боку на цей інцидент наразі не було.
І от також Володимир Зеленський коментував вбивство так працівників Червоного Хреста вчора у себе у соцмережах, після того, коли стало відомо про цей прикрий випадок, і от сказав, що в цій війні все абсолютно очевидно. Росія несе зло, Україна захищає життя. Якщо хтось хоче почути обидві сторони, то в Росії це сприймають лише як дозвіл убивати далі. Каже Володимир Зеленський, що світ повинен реагувати жорстко і принципово, не можна залишатися байдужим і країнам, і міжнародним організаціям. Тільки разом світ може змусити Росію припинити цей терор і змусити Москву шукати миру. І от справді бачимо, що росіяни абсолютно не обирають, кого їм вбивати. Вчора, окрім того, що росіяни вбили членів місії Червоного Хреста, вони все ще, окрім того, так цілилися і завдали удару у Чорному морі по цивільному судну, яке везло пшеницю до Єгипту. І от вчора стало також відомо про цей випадок, зокрема, від спочатку повідомляли про це джерела різні, так і засоби масової інформації з посиланням на джерела, але потім Володимир Зеленський офіційно про це сказав.
І от зазначив, що російська ракета проти вантажу пшениці для Єгипту. Сьогоднішній удар в Чорному морі – це по звичайному цивільному судну одразу після виходу з українських територіальних вод. За попередніми даними, на щастя, обійшлося без людських втрат. Уже пізніше згодом стало відомо, що на борту в цей момент удару російської ракети перебувало близько 22 членів екіпажу. На щастя, без постраждалих, сказав Зеленський і нагадав, що Україна є одним із ключових глобальних донорів продовольчої безпеки, і від нормальної роботи її експортного продовольчого коридору залежить внутрішня стабільність і життя десятки країн в різних частинах світу. Але, як бачимо, що росіянам абсолютно це байдуже. Написав Зеленський, що очікуємо на реакцію світу, пшениця та продовольча безпека ніколи не мають бути мішенню для ракет. І от уже трохи пізніше іноземні медіа, зокрема BBC, також Reuters, писали деталі про цю от ракетну атаку, яка сталася на судно. І, наприклад, британський мовник BBC з посиланням свого кореспондента повідомив, що берегова охорона Румунії підтвердила, що в ніч із середи на четвер це сталося. Судно АУА з вантажем зерна прямувало з України до Єгипту, влучила російська ракета в економічній зоні уже Румунії. І от кажуть, що за даними відомства стався цей удар близько 23-ї за місцевим часом, сталося це ще в середу. І тоді от перебувало це судно виключно в економічній зоні Румунії, приблизно за 55 кілометрів від румунського порту. І тоді судно повідомило на місцевий прямувало на місцевий пост берегової охорони і от повідомило про вибух, який у них стався. Як повідомляє Reuters, британська компанія з морської безпеки повідомлення, що суховантаж під прапором Сент-Кітс і Невіс був вражений ракетою, запущеною з Росії після виходу з українського вже порту Чорноморської в Одеській області. І от тоді дійсно кажуть, що відразу судно зазнало все ж таки пошкодження лівого борту, ніхто не постраждав, вдалося це судно таки вдалося йому доплисти, так, прибути до пункту призначення, але тим не менш цей удар відбувся, і відбувся він уже у власне економічних водах Румунії. І також, наприклад, кажуть, що джерело в цій галузі повідомило Reuters, що удар стався неподалік якраз від гирла річки Дунай, а от речник МВС України Дмитро Плетенчук повідомив, що судно перебувало справді у морській економічній зоні Румунії. Тобто це вже був такий офіційний коментар без джерел. Хоча от військово-морське відомство самої Румунії заявляло, що судно не перебувало в її територіальних водах і воно не отримувало жодних запитів про допомогу. Але треба розуміти, що так Румунія дійсно член НАТО, але оці гарантії колективної оборони Альянсу поширюються тільки на суверенну територію його країни, а якраз виняткова економічна оця от зона до неї не належить. І от кажуть, що цей удар відбувся саме ось в цій зоні, тому відповідно реакція така, яку маємо, так, шкода, ми бачимо, що є така реакція про те, що дійсно такий удар відбувся, але в принципі на цьому моменті більше ніякої конкретики стосовно цього російського удару по економічній зоні Румунії не було.
Ну, так виглядає, що росіяни знаходять ці зони, такі зони буферні, сірі зони, за які НАТО не відповідає, на цю зону колективний договір про безпеку він не поширюється, так, для членів Альянсу.
Так, червоні.
Тут можна дійсно з сарказмом, з іронією до цього ставитися, але я ще додам, що якраз цей інцидент, який трапився із російською ракетою, його помітили і про нього доповідали українські моніторингові канали, які якраз відстежують повітряну активність російської авіації, запуски ракет. І Йшлося тоді якраз от увечері 11 числа про запуски ракет Х-22 в напрямку острова Зміїний, і в напрямку Одещини теж росіяни випускали ці ракети, але одна із ракет, вона полетіла по дивній траєкторії, і йшлося про те, що вона зближується із узбережжям Румунії. Впала ця ракета, за попередніми повідомленнями, там за буквально кілька десят кілометрів від територіальних вод Румунії, і було до кінця незрозуміло, чи вона просто впала в море з технічних причин, її збили, або що, або ж вона влучила в якийсь об'єкт. На той момент не було зрозуміло. Тепер ми вже розуміємо, що росіяни цілили прямо в такий зерновоз, і це було їхньою ціллю, і очевидно, що влучили. На щастя, на диво, цей корабель потопити вони суттєво пошкодити не змогли, але, ну, принаймні обійшлося без жертв з числа членів екіпажу, це найважливіше, але удар по цивільному судну відбувся. Ясно, що російська пропаганда вже почала шукати різноманітні виправдання, вигадки стосовно того, що цей корабель міг виконувати чи то розвідувальну функцію, чи ще там якусь іншу, не лише торгову, але це просто, ну, зерновоз, сухогруз, який зерно возить. І тут вже заднім числом росіяни пробують приліпити якісь свої фантазії, брехні, вигадки, свої пропаганди, аби перекрутити історію і зняти з себе відповідальність щодо удару по цивільному кораблю. Ну, тим часом додамо, що по Росії теж били безпілотники цієї ночі. От, відповідно, російські атаки у бік боліт полетіли десятки українських дронів. Принаймні, Міністерство війни російське доповідає про 20 безпілотників, як вони завжди пишуть, самольотного літакового типу, які атакували регіони Російської Федерації. <clears throat> Зокрема, кажуть росіяни, що 20 таких безпілотників вони знешкодили над Брянщиною, 4 над Білгородською областю, 3 над Курською, а ще дрони долетіли до Смоленської, Орловської і Калузької областей, тобто майже там вже до району Московської області, в тому напрямку вони прямували. Ну і, як завжди, робимо поправку, що називається, на вітер, тобто на російську пропаганду. В офіційних зведеннях росіян, як завжди, неповна інформація міститься про те, скільки дронів летіло, влучило по їхній території і які реальні наслідки цієї атаки. Ну, але принаймні про масштаб атаки можемо собі приблизно зробити уявлення, певні висновки. Якщо про 20 дронів йдеться лише в офіційному повідомленні, то, очевидно, їх було більше. Не наймасштабніша українська атака, скажімо так, але доволі серйозна. Ну і, наприклад, нічого абсолютно російське міністерство війни не написало про ситуацію в Махачкалі в Дагестані, де знову сидять місцеві мешканці без світла. Знеструмлено декілька районів міста Махачкала, і це знеструмлення відбулося після двох вибухів, які було чутно вчора. Без електрики залишилися мешканці Радянського, тобто Совєтського району, ну також Кіровського і Ленінського. Ну, назви як на підбір усі абсолютно. Ну, от в таку підстанцію, так бачимо, прилетіло щось або щось там замкнуло, вибухнуло, і після двох вибухів вона перестала нормально працювати. Там працюють ремонтні різноманітні бригади, підрозділи, так, аби налагодити електроенергію, подачу електроенергії в Махачкалі. Бачимо, і пожежа була, загоряння, щось горіло.
Чи це була диверсія, чи це була атака дронів, тут якраз особливо не поширюють свої версії російські дезінформаційні медіа і пропагандистські канали. Але проблема з перебоєм електроенергії взагалі стала вже типовою не тільки для Махачкали, але й всього Дагестану. Там навіть протести масові на цю тему відбувалися з цього приводу. Місцеві мешканці виходили, вимагали дати їм світло, і бачимо, що ці проблеми залишаються хронічними, вони повторюються. Далі поговоримо про фронт, про Курщину трохи згодом. Є у нас багато новин звідти, з Курської області, коментарі з приводу російських контратак, але для початку, власне, оглянемо, що у нас на Донеччині відбувається. І от Deep State проєкт, який моніторить постійну інформацію на лінії бойового зіткнення, повідомив вчора надвечір до кінця доби минулого дня про те, що просування окупантів спостерігається в декількох точках на лінії бойового зіткнення на Донеччині. Йде мова про Красногорівку, йде мова про Гродівку біля Покровська, тобто фактично Курахівський, Покровський напрямок. Ну і Пречистівка – це село біля Вугледара на півдні, де росіяни теж активно намагаються наступати флангами біля Вугледара. Тобто ми спостерігаємо активність ворога в дуже різних точках на фронті. Крім того, згадано також Піщане і Макіївку. Макіївка, ймовірно, йде мова якраз про Слобожанщину, нашу Піщане точно про Слобожанщину, це район ріки Оскіл, де раніше окупанти теж були активні. Це все-таки, скажімо так, локальні успіхи, їх навіть тактичними зараз не назвеш окупантів, але ситуація на Покровському напрямку і на Курахівському залишається доволі таки серйозною, напруженою, ну, подекуди надзвичайно складною, скажімо так. І в той же час ми можемо навіть побачити, до яких масштабів штурмів механізованих ворог доходить. Тобто росіяни повернулися до цього підходу використання техніки у великій кількості під час штурмів, після того, як значний час вони лише піхотою намагалися діяти. От, принаймні, 46-та наша окрема аеромобільна бригада повідомляє і показує якраз ситуацію на їхньому відрізку фронту. Це йде мова якраз про Курахівський напрямок. Там росіяни влаштували 12 числа, 12 вересня, учора накат із 46 одиниць техніки на позиції 46-ї бригади. Не знаю, може якраз число, номер бригади і підказав окупантам, скільки їм одиниць техніки треба задіяти, щоб прорвати оборону, але і це не спрацювало. Навіть 46 одиниць техніки не прорвалися через українську оборону. 4 хвилі штурмів витримали наші десантники. З самого ранку, з ночі ще на світанку ці атаки почалися, фактично з 5-ї ранку, і вдалося відбити ці 4 накати. Знищено 15 одиниць ворожої техніки із 46, 9 БМП, 2 танки, 2 БТРи, 2 мото, це, очевидно, мотоцикли. На мотоциклах теж ворог активно штурмує, і виведено з ладу, тобто підбито 11 БМП, їх, ну, росіяни, напевно, будуть намагатися ремонтувати. Ну, ось такі кадри боїв ми бачимо на Донеччині. Зараз тут абсолютно не до жартів, дуже ситуація напружена і складна, і окупанти, ну, діють на максимумі своїх можливостей, аби просунутися далі. Ось ми бачимо, як уражають, зокрема, із дронів, з безпілотників камікадзе наші військові ворожі танки, БМП, ворожу бронетехніку. Ну і сила силенна цієї бронетехніки сунула на штурм на позиції 46-ї.